Сьогодні ми е, працюємо в спальні. Це у нас спальня. Що ми будемо тут робити? Будемо наносити е, декоративну фарбу Nubuk. Ось вона дуже приємна на дотик. Е, фарба матова. Зараз взагалі йде тенденція така в замовників, які вибирають дуже часто матові декори. Ось. Ми зробили ось такий викрас. Колір у нас D чотирнадцять D, вибирали колір під ось такі ем де еф панелі. Тут у нас е, приклеєні, е, вони е, мають ось такі от, е, якби текстуру дерева, ось в такому кольорі. І під оці ось текстуру ми е, вибирали сам колір. Е, і також будуть у нас декоративні ось такі смужки, тільки не золоті, а будуть срібні смужки. Ось, ми будемо робити прикроватну ось зону і будемо також стелю декорувати. Вона дуже світла, ця кімната, багато світлого кольору, і ми вирішили нанести на стелю і ось зробити прикроватну зону. Це що нам це дасть? Це дасть нам збільшити е, візуальну кімнату, і вона буде е, трошки вже не така світлою, а буде вже темніша. Так що е, наносимо Nubuk. Спочатку е, стіну ми підготовили під фарбування, тобто її зашпаклювали, зашкурили, щоб не було видно ніяких царапин, е, якихось там напливів, е, ямок і так далі. Через те, що е, декор цей потребує такої хорошої, якісної підготовки. Ось, е, обклеїли все, захистили, е, щоб фарба нікуди не попала, всі місця. От, і е, е, для початку, як завжди, ми е, обезпилюємо поверхню обов'язково, забрали весь пил і наносимо ґрунт. Це ґрунт акриловий, глибокого проникнення, feidal. Ось, і е, е, ґрунтуємо обов'язково стіну і стелю. Ґрунтувати я буду ось таким валіком маленьким е, по боках і тако важкодоступних місцях, також кісточкою, де не зможу достати валіком. І вже е, по всій площині буду працювати ось таким валіком двадцять п'яткою ворс одинадцять. Ґрунтуємо е, стіну.
Продовжуємо нанесення. Ґрунт глибокого проникнення у нас вже висох. І слідуючий етап ми наносимо підложку, наносимо два шари. Це у нас іде матова фарба Innen Latex Matte, перший клас до укривистості і перший клас до миття. Ось фарба у нас затонована в колір D чотирнадцять D, і ми наносимо її в два шари. Працювати я буду з таким валіком, десяточкою, в важкодоступних місцях по краях, а потім вже буду працювати валіком двадцять п'яткою. Наносимо е, підложку, чекаємо дванадцять годин повного висихання, потім наносимо другий шар і теж чекаємо дванадцять годин. Наносимо підложку. І так, продовжуємо нанесення. Е, підложка у нас вже висохла. Далі ми наносимо декоративну фарбу Nubuk з ефектом м'якого дотику. Вона дуже приємна на дотик. Ця фарба дуже така гладенька, схожа на шовк. Ось, вона також закольорована в кольорі D чотирнадцять D. Наносити буду я за допомогою накидного шпателя і венеціанської кельми. Наносимо в техніці широкими мазками. Поїхали, наносимо фарбу.
Що ж, ми нанесли перший шар декоративної фарби Nubuk. Нагадаю, що це матова йде фарба. Виглядає дуже стильно, сучасно, круто. Вона дуже приємна на тактильне відчуття, тобто, коли ви торкаєтесь, вам буде нагадувати стіна, що вона замшева. Ось так виглядає. Я бачу, що на першому слої вона круто виглядає. Кому подобається, може собі залишити такий результат. Ми будемо наносити ще один слой. Вона ось малює такі прожилки, залишає, так що такий ще присутній ефект димки. Виглядає дуже класно. Ось. Так що нанесли, чекаємо, хай вона підсихає, а ми далі працюємо, будемо працювати на стелі. Продовжуємо нанесення. Перший слой нубука у нас вже висох, пройшло двадцять чотири години. Далі наносимо такий самий матеріал, той самий нубук, це матова фарба з ефектом м'якого дотику в кольорі D чотирнадцять D Feidal Nubuk. Ось, е, наносимо в тій самій техніці, широкими мазками, тими самими інструментами. Наносимо другий слой. Так, закінчили нанесення другого слою декоративної фарби Nubuk. Ось так воно виглядає. Матовий мармур. Дуже круто і дуже красиво. Чекаємо повного висихання і будемо клеїти декоративні срібні смужки. І так, нубук у нас вже висох. Повністю пройшло десь двадцять чотири години. І далі, як кажуть, вишенька на торті, ми будемо клеїти ось такі декоративні смужки. Вони тут е, йдуть уже з клейкою е, лентою, тобто їх зразу можна клеїти. Вони йдуть в кольорі срібла. Я вже зробив там розміточку, нарізав заготовочки і клеїмо декоративні смужки.
І так, ми поклеїли декоративні смужки. Зараз здираємо, тут зверху є така захисна плівка. От, і е, дивимося е, на загальний результат, що у нас е, вийшло. Не забуваємо, підписуємось на канал, ставимо лайки і пишемо коментарі, кому сподобалось.